Її кати, вільна Україна, наша держава, і її ми не здамо, ні я, ні ти. Слава Україні, героям слава, і небесній сотні зіркам у вітрі. Тож ніколи в світі не будуть українці кріпаками на своїй землі. Тож ніколи в світі не будуть українці кріпаками на своїй землі. Україна слава! Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава! Волі не здолають її кати. Вільна Україна, наша держава, і її ми не здамо, ні я, ні ти. Слава Україні! Героям слава! І небесний сотні зіркам у вітрі. Тож ніколи в світі не будуть українці кріпаками на твоїй землі. Тож ніколи в світі не будуть українці кріпаками на твоїй землі.
Отже, нагадаю, це марш вишиванок, який вирушив з Контрактової площі до Софіївської. Ну і колона розтяглась По цілому Андріївському узвозу. І в колоні несуть таблички з регіонами, звідки приїхали учасники. Таблички такі однотипні, тобто їх хтось виготовив. Я поки що бачив Миколаївщина і Луганщина.
Слава Україні! Героям слава! І небесні сотні зіркам у віки! Тож ніколи в світі не будуть українці кріпаками на своїй землі. Тож ніколи в світі не будуть українці кріпаками на своїй землі.
Ну, вже майже половина Андріївського узвозу пройшла колона. Ще десь 1,5 кілометра і буде Софіївська площа.
Україна, наша держава, і її не дамо ніякі ти. Слава Україні, героям слава, і небесній сотні зіркам у віки. Тож ніколи в світі не будуть українці кріпаками на своїй землі. Тож ніколи в світі
Спробую наздогнати голову колони, бо я йшов десь всередині. Ну, досить привітно зустрічають ті, хто тут є на Андріївському узвозі, гуляє учасників колони. Ну і взагалі кількість людей, от я зараз на Поділ приїхав у вишиванках, не учасників маршу, а в принципі, вражаючи, ніколи в житті здається, я не бачив одночасно в Києві стільки родин, які вийшли на свято у вишиванках.
Зіркам у землі, тож ніколи в світі не будуть українці кріпаками на своїй землі. Тож ніколи в світі не будуть українці кріпаками на своїй землі.
Я все ж таки спробую наздогнати голову колони.
От голова колони, чоловік з короваєм.
Організатор, бачили по телевізору. Да, парад вишиванок, зараз подивись.
Зупиняються люди, які гуляють по узвозу, фотографують, дивляться.
Добрий день. Громадське телебачення. А чого ви сьогодні тут?
Мы празднуем, не празднуем, а отмечаем наш праздник, независимость Ukraine.
А вы откуда?
Киевлянка.
Вы киевлянка. А вы сознательно пришли на этот марш вышиванок или случайно к ним присоединились?
Нет, мы это планировали.
Планировали?
И очень довольны, что все, тут единение такое, что просто душа радуется, что мы все вместе. Вот. Конечно, и слезы, как вспомню про эту сотню, про тех, кто еще воюет там, душа разрывается.
Девочки, передайте, будь ласка.
Якусь зелену стрічку натягнули, я так розумію, що це такий сигнальний маркер. Сигнальний маркер для тих, хто є учасником колони, щоб вони тримали за цю зелену стрічку.
Слава Україні! Героям слава! Волі не здолають її хати! Вільна Україна, наша держава, і її ми не здамо, ні я, ні ти. Слава Україні! Героям слава! Тож ніколи в світі не будуть українці кріпаками на своїй землі. Тож ніколи в світі не будуть.
Нагадаю, це Київ, Андріївський узвіз і марш вишиванок, присвячений Дню Незалежності, який вирушив з Контрактової площі і прямує на Софіївську площу. І я, власне, йду з учасниками цієї ходи і подивлюсь, чим там все закінчиться.
Україна понад усе!
Нате!
Україна! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Слава Україні! Героям слава! Волі не долають!
Вільна Україна, наша держава, і її ми не здамо, ні я, ні ти. Слава Україні, героям слава, і небесні сотні зіркам у вітрі. Її хати, вільна Україна, наша держава, і її ми не здамо, ні я, ні ти. Слава Україні, героям слава, і небесні сотні зіркам у вітрі. Тож ніколи в світі не будуть українці кріпаками на своїй землі. Тож ніколи в світі не будуть українці кріпаками на своїй землі. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Героям слава! Слава! Слава нації! Героям слава! Смерть ворогам! Понад усе! Слава Україні! Героям слава! Горі не здолають її кати. Вільна Україна, наша держава, і її ми не здамо, ні я, ні ти. Слава Україні! Героям слава! І небесні сотні зіркам у землі. Тож ніколи в світі не будуть українці кріпаками на своїй землі. Тож ніколи в світі не будуть українці кріпаками на своїй землі. Героям слава! Героям слава!
Ну, колона вже майже піднялась. Колона маршу вишиванок майже піднялась до кінця Андріївського узвозу. Через декілька десятків метрів вже буде вулиця Володимирська, а від неї ще декілька сот метрів і Софійська площа, де має закінчитися цей парад вишиванок. Я, на жаль, не знаю сценарій, не знаю, чим саме він там має закінчитися, ну, власне, разом і подивимось, що саме там буде.
Слава Україні! Героям слава! Ой, не здолають! Вільна Україна!